Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: у музичному театрі на оперній сцені. Діти, давайте з вами трішки пофантазуємо. Уявіть собі, що ви знаходитесь не вдома у себе, а в оперному театрі. Так, я вас всіх запрошую на віртуальну екскурсію до Одеського національного театру опери і балету. Музика – одна з найголовніших героїнь опери. А що ж таке опера? Давайте розбиратись. Це з італійської музично-сценічний твір, що ґрунтується на синтезі музики, слова і дії. Сьогодні я вас запрошую познайомитись з оперою українського композитора Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм».
Семен Степанович Гулак-Артемовський увійшов у нашу історію як автор першої української опери «Запорожець за Дунаєм». Гулак-Артемовський народився у лютому 1813 року на Черкащині в родині священника. Як хлопчик підріс, у нього виявився чудовий дискант, він знав багато українських народних пісень, залюбки співав у батька в церковному хорі. Коли Семенові минуло 10 років, батько відвіз його і брата до Києва в семінарію. Вихованець бурси, якого за церковною традицією вже звали Симеоном, своїм чудовим голосом привернув увагу митрополита. Невдовзі хлопчик почав співати у Софійському соборі, а потім у Михайлівському монастирі. Хлопчачий дискант змінився чудовим високим басом. Семену йшов 25-й рік, коли відбулася зустріч, яка докорінно змінила все його подальше життя.
Михайло Іванович Глінка наказом уряду був відряджений в Україну підібрати хлопчиків з гарними голосами для придворної співочої капели. Вони вже мали від'їжджати до Петербурга, коли під час богослужіння в Михайлівському монастирі Глінку вразив чудовий бас. Це була сольна партія Семена Гулака Артемовського. Постановку голосу Гулак Артемовський мав природну, не вистачало лише вокальної культури. Про такого вчителя, як Глінка, можна було тільки мріяти.
Гулаку Артемовському пощастило, що він знайшов такого вчителя і наставника, який допоміг йому навчатися навіть у Італії. Після навчання в Італії Гулак Артемовський стає одним з найвідоміших оперних співаків. Здавалося, що доля композитора дуже щаслива, але коли йому виповнилось 45 років, у нього почав зникати голос. І це винудило композитора думати, як же інакше заробляти собі на життя. І привело на думку до того, що потрібно не чужі опери співати, а й свою створити.
Тоді й узявся за акторську і композиторську справу. У той час у столиці були популярними комедії та водевілі на малоросійські сюжети. І Семен Степанович почав творити веселі розважальні сцени, пройняті святковістю і побудовані на українських танцювальних та жартівливих піснях. І нарешті комічна опера «Запорожець за Дунаєм», яку Гулак Артемовський написав 1862 року. Будь-який, навіть дуже вибагливий прихильник оперного мистецтва не залишиться байдужим до хрестоматійного українського подружжя Карася й Одарки.
Хоч би Бога побоявся, хоч би трохи сором мав.
Партію запорожця, простої людини, яка вийшла із самого серця нашого волелюбного, обдарованого і працьовитого народу, крім Гулака Артемовського, виконували Михайло Кропивницький і Панас Саксаганський.
Занедужав я в дорозі, та набрався я біди, так що ледве вже на возі привезли, привезли мене сюди.
Опера завжди починається з увертюри. Увертюра – так званий симфонічний вступ. А далі обов'язково в опері є арії, ансамблі і хори. Арії – це сольні номери, в яких розкриваються мрії, характери головних героїв. А хор – це завжди уособлення народних думок і народних мас. А зараз я вам пропоную послухати романс Оксани, який називається «Місяць ясний».
А тепер послухайте пісню головного героя Карася «Тепер я турок, не козак».
Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся. Тепер я турок, не козак, здається, добре одягнувся. І як воно зробилось так, що в турка я перевернувся, що в турка я перевернувся.
А тепер пісню у виконанні хора, яка називається «Там за тихим за Дунаєм».
Там за тихим за Дунаєм на землі Божий край, ми туди, куди бажаєм, нам наш милий край. Ми туди, куди бажаєм, нам наш милий край.
Я сподіваюся, що ви були дуже уважними, коли слухали музику, і хочу задати вам такі питання. Чим відрізняються ліричні від комічних образів і які сподобались саме вам? Прийшов час поспівати, але завжди перед тим, як співати, ми розспівуємось.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, сі, ля, Фа, мі, ре, до. До, ре, до. До, ре, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, фа, соль, ля, соль, фа, мі, ре, до.
А зараз я вам пропоную послухати ту пісню, яку ми починаємо вивчати сьогодні.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Тут і гноми, і чаклунки Україні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть. Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
А тепер я пропоную почати вивчати тільки приспів у повільному спочатку темпі, а потім трішечки швидше. Приготувалися, я співаю разом з вами.
Спочатку в повільному темпі. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Молодці, я впевнена, що у вас все виходить. А ще трішечки швидше. Спробуємо? Домовились, приготувались. 3, 4. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Молодці! А зараз я пропоную вам ще раз включити пісню «Дитинства світ», яку співали діти. І, підспівуючи тільки приспіви, спробувати разом з тими дітками заспівати. Якщо у вас вийде добре, запишіть мені, будь ласка, на мікрофон свого телефону і відправте мені на вайберовський телефон. Буду чекати. Дякую.
Ми дуже з вами гарно сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення! Бувайте здорові! До нових зустрічей!